Другий за ліком відкритий турнір по хокею шайбою на ковзанці льодової арени нашого міста серед юнаків 2015-16 років народження пам'яті колишнього вихованця міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра з зимових видів спорту, який був гравцем команд «Зеніт», «Яструби» та «Аврора» Макара Єрофеєва, проходив уже у статусі, коли йому за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу у серпні минулого року було посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордену «Золота зірка».
Хочу сьогодні подякувати і сказати, що Макар прийняв перший бій на кордоні, на його рахунку біля 100 штурмових атак. І він загинув, рятуючи Україну, рятуючи бійця іноземного легіону як герой. То поки йде такий турнір, в кожній посмішці дитині, в кожній шайбі, в кожній вдалій передачі, то є життя, продовжується нашого сина, то ми дуже вдячні за цю пам'ять і вважаємо, що поки хай ворог бачить, що поки ми тренуємося, поки ми змагаємося, то б'ється серце України.
У турнірі, який традиційно був організований відокремленим підрозділом Федерації України по хокею шайбою у Дніпропетровській області за підтримки відділення Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області та партнера проекту АБК «Дніпро», взяли участь 6 команд, з яких 5 з нашого міста – ДЮСШ, Придніпровськ, Дніпро, два колективи дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту і один з сусіднього Запоріжжя. На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасників змагань, суддів та уболівальників почергово привітали та подякували мама Героя України Макара Єрофеєва, пані Ірина, почесні гості турніру, палкі прихильники хокею, начальник управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області Дмитро Нєвєдров та учасник бойових дій, кавалер ордена за мужність третього ступеня, майор Національної гвардії України, заслужений журналіст України Віктор Ожогін.
Від імені своїх побратимів я хочу подякувати організаторам турніру Федерації хокею Дніпропетровської області, спеціалізованої дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву, які вдруге поспіль провели турнір пам'яті нашого побратима Макара Єрофєєва. Ви бачите, скільки учасників, яка завзята боротьба точилась на арені. Але ми всі вдячні за те, що виховали батькам, за те, що виховали такого сина, який віддав найцінніше своє життя для того, щоб юні спортсмени, юні мешканці нашої країни жили в вільній Україні. Слава Україні!
Керівник відокремленого підрозділу Федерації України по хокею шайбою у Дніпропетровській області Костянтин Таратута після привітань вшанував кубками батьків Макара Єрофеєва та його першого тренера Володимира Волошина. Далі свої відзнаки отримали кращі гравці у складах усіх шести команд-учасниць, після чого нагороди знайшли кращих за амплуа.
голкіпер Лев Деркаченко з другої міської дитячо-юнацької спортивної школи. Залізобетонним захисником визнано Дмитра Кунця з запорізьких «Вікінгів». Найвправнішим нападником став Платон Акімов з першої МДЮСШ. Його партнер по команді Микола Тевсієв був удостоєний призу глядацьких симпатій. Бронзові медалі і кубок відповідного гатунку вирушили до сусіднього Запоріжжя. Їхніми володарями стали тамтешні «Вікінги». Срібні нагороди залишилися у Дніпрі у вихованців другої команди міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту. А перемогу, а з нею і золоті відзнаки та головний трофей турніру завоювали колеги останніх по навчальному закладу з першого колективу. Ними обома опікується колишній тренер Макара Єрофеєва Володимир Волошин.
Хочу подякувати усіх, хто допоміг у проведенні цього турніру. Це, наперш за все, це Федерація хокею України, Олімпійський комітет Дніпропетровської області та благодійний фонд «Хокей майбутнього». Що я хочу сказати, що цей турнір вже 2 роки поспіль проходить. Ми дякуємо батькам Макара, ми дякуємо нашим збірним силам, які допомагають нам, то що ми маємо таку змогу тренуватися і проводити такі турніри. Ми вдячні всім, хто допомагає нашому хокею. І можу сказати ще, що сьогодні наші хокеїсти, наші вихованці нашої школи представляють наш Дніпропетровськ, Дніпропетровську область в усіх збірних України, національної, юнацької та молодіжної. Так що хокей живе і буде жити у нашому місті.
Традиційно на завершення турніру, який став символом пам'яті та вдячності за мужність і відданість у справі захисту держави Герою України Макару Єрофеєву, усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину.